Lenovo ideapad три – це ідеальне рішення для роботи та навчання. Знаю, звучить як спойлер до усього відео, проте лінійка IdeaPad відома своїми універсальними рішеннями. І сьогодні ми з вами подивимося на ноутбук, який дозволить не лише розібратися у серйозних справах, але й поганяти в ігри. Представляю вам Lenovo ideapad три. Поїхали!
Останні моделі IdeaPad перейшли до мінімалістичного дизайну. На бренд натякає лише невелике вкраплення з надписом Lenovo із перламутровим відблиском, яке знаходиться на кришці дисплею та дублюється біля клавіатури.
Сам корпус виготовлено із полікарбонату, а кришка дисплею відкривається на сто шістдесят градусів, якраз для любителів подивитися фільми та поганяти в ігри у ліжку.
Сам дисплей кріпиться досить міцно, петлі не справляють враження надто тендітних та крихких. У сірому виконанні на ноутбуці не лишається помітних відбитків пальців. Хоча корпус достатньо тонкий, проте на лівому торці, окрім роз'єму Type A, ще розмістили H D M I, Type-C та три з половиною міліметри джек для навушників, а на правому картрідер для карток пам'яті S D та ще один Type A.
Роз'єми U S B Type-A та Type-C на лівому торці мають підтримку швидкого заряджання, тож якщо ваш смартфон також підтримує швидку зарядку, можна заряджатися одразу від ноутбуку. А за картрідер на правому торці окрема вподобайка, бо наразі їх рідко встановлюють навіть у ігрових ноутбуках.
На нижній кришці широка решітка охолодження, яка забезпечить потік повітря для процесору та дискретної відеокарти. На похилих гранях динаміки потужністю півтора вати з підтримкою Dolby Audio.
Клавіатура тут повноформатна із окремо виділеним цифровим блоком. Моя конкретна модель не має підсвітки, проте є конфігурації, в яких є біла підсвітка для роботи у темряві або ж у темному приміщенні.
У верхньому ряді розташувалися функціональні клавіші, які відповідають за керування яскравістю екрану, звуку та іншого. Клавішами F N плюс Q можна керувати системою охолодження ноутбука. До речі, веб-камера має фізичну захисну шторку для вашої конфіденційності. Тачпад із підтримкою мультитач дозволить працювати з ноутбуком без миші.
Сам ноутбук важить близько двох кілограмів, проте має зручний компактний блок для заряджання. Може трошки більше, ніж у смартфона, проте трошки менше, ніж стандартний комплектний блок у ноутбуках.
Дисплей розміру п'ятнадцять і шість дюйми дозволить не лише працювати, але й дивитися улюблені серіали, хоча матриця типу T N плюс Film має посередні кути огляду. Роздільна здатність дисплею Full H D. На екран нанесено матове антиблікове покриття, а яскравість становить орієнтовно двісті п'ятдесят ніт. Частота оновлення дисплею стандартна шістдесят герц, а кольорове охоплення N T S C становить сорок п'ять відсотків. Тобто цей ноутбук не може задовольнити професійні вимоги фотографів та відеографів.
Звісно, ви могли зробити висновок, що дисплей тут посередній, проте він просто відповідає ціновому сегменту ноутбука. Безумовно, для професійних робочих завдань із візуалом він не підходить, проте у повсякденному користуванні не завдасть дискомфорту для очей.
Моя конфігурація працює з Intel Core ай п'ять одинадцять тридцять п'ять джі сім з частотою чотири і два гігагерци, дискретною відеокартою NVIDIA GeForce ем ікс триста п'ятдесят з обсягом пам'яті два гігабайти стандарту джі ді ді ар п'ять та оперативкою на вісім гігабайтів формату ді ді ар чотири три тисячі двісті мегагерц.
Перевагою такого набору є висока частота процесору та достатній обсяг відеокарти, а недоліком розпаяна на материнській платі оперативна пам'ять та відсутність пустого слоту для оперативки, тобто розширити чи поміняти оперативну пам'ять тут не можна. Звісно, вам цікаво, що цей ноутбук тягне, тому дивіться самі.
Тож у роздільній здатності Full ейч ді в сі ес го можна пограти з високою графікою зі стабільними шістдесят еф пі ес. джі ті ей п'ять іде на середніх налаштуваннях зі стабільними сорок п'ять п'ятдесят еф пі ес. Якщо збалансувати налаштування під себе, можна грати із кращою графікою. Я просто поставив все на середній і лишилося ще близько вісімсот мегабайт вільної відеопам'яті. При цьому температура процесору та відеочіпу не перевищувала вісімдесят градусів.
Це залізо потягне монтаж відео Full ейч ді та Photoshop, проте, зважаючи на колірне охоплення дисплею, а це сорок п'ять відсотків ен ті ес сі, не найкращий варіант для роботи із кольором.
В моїй конфігурації встановлено два накопичувачі: ем два ес ес ді на двісті п'ятдесят шість гігабайт та ноутбучний ейч ді ді два з половиною дюйми на один терабайт зі швидкістю шпінделю п'ять чотириста ар пі ем. Накопичувачі за бажанням можна замінити. Особисті файли захищені від зловмисників криптографічним кодом ті пі ем два крапка нуль.
Повністю заряджений акумулятор обсягом сорок п'ять ват година дозволить працювати без пошуків розетки протягом шести годин.
Технологія Rapid Charge забезпечить швидкісне підживлення акумулятору з нуля до вісімдесяти відсотків лише за шістдесят хвилин.
Приєднатися до мережі можна із Wi-Fi адаптером, який підтримує стандарти ей бі джі ен ей сі, а приєднати свої бездротові аксесуари за допомогою Bluetooth версії п'ять і нуль. Як ви вже зрозуміли, роз'єму Ethernet для кабельного підключення інтернету тут немає.
Спрямований мікрофон і веб-камера з роздільною здатністю сімсот двадцять пі передають якісну картинку та звук у чатах.
Як я й казав, Lenovo ideapad три – це ідеальне рішення для роботи та навчання. Достатньо потужний, щоб потягнути популярні ігри, проте достатньо легкий, компактний та витривалий, щоб брати його з собою на роботу та навчання. Посилання на цей ноутбук я залишу в описі під цим відео. Якщо у вас залишились якісь запитання, то задавайте їх в коментарях і, звісно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та стукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.